Якщо корупцію не можна подолати, то її потрібно очолити. Таким девізом, ймовірно, міг послуговуватися Віталій Сухович, чиновник, який тривалий час керував лісовою галуззю Рівненщини. У дві тисячі двадцять третьому році у нього знайшли статки, які він не міг пояснити: мільйони готівкою, автівки та нерухомість.
Під час слідчих дій виявлено та вилучено тільки готівкою понад чотири мільйони доларів США у різній валюті.
У підсумку чиновник провину визнав, держава забрала вилучені кошти, а Суховича відпустили. Цьогоріч розгорівся інший скандал. Запалало навколо очільника Поліського лісового офісу Олександра Кватирки. Посадовець відповідає за лісову галузь Волині та Рівненщини. За версією правоохоронців, він нажив статків, які значно перевищують його законні доходи. Наразі слідство триває. І вишенька на корупційному торті лісової галузі Рівненщини – колишній очільник Костопільського лісгоспу Олександр Мелещук. Йому мама-пенсіонерка подарувала чотири мільйони гривень, аби вистачило на елітний позашляховик дві тисячі двадцять другого року випуску.
Назбирала і подарувала.
І це лише три гучних випадки із життя лісової галузі Рівненщини. Згадали їх ми не випадково. Під час свого візиту до нашої області заступник голови Національного агентства з питань запобігання корупції лісове господарство відніс до зони найбільшого корупційного ризику у нашому регіоні.
Схеми стандартні і, і, і інформація про зловживання в лісовій сфері теж о, стандартна для, як для більшості, більшості регіонів.
У НАЗК працюють над рекомендаціями. Пояснюють, їхня структура не є правоохоронним органом. Працюють, аби попередити або унеможливити прояви корупції.
Національне агентство працює над тим, щоб видати в найближчому часі спеціальне дослідження. Це воно буде називатися «Топ корупційних ризиків в лісовій галузі». Там будуть описані конкретні можливі корупційні схеми. Ми сподіваємося також, що і відповідно керівництво області побачить це дослідження, теж буде враховувати його, до, візьме його до уваги.
Одним із завдань НАЗК є перевірка декларацій. Заступник повідомив, що є понад сімсот тисяч декларантів, тому все повністю перевірити не можуть. Втім, структура має автоматизовану систему, яка шукає можливі незаконні статки.
Це в першу чергу йде про те, що де спрацьовують механізми там доходу і, і видатків, де спрацьовують це все, де аномально з'явилася велика кількість там а, власності, де там з'явилася певна кількість криптовалюти, да, там це все. Тобто ці, ну, це логічно зрозуміло, що маркери десь в цьому напрямку е, працюють.
Уже є результати, які свідчать про брехню на мільярди гривень.
Понад дев'ятсот повних перевірок, да, шістсот з них завершені і понад триста дали результат. Виявлено на понад три і три мільярда гривень невідповідностей в декларуванні.
Боротьба із корупцією для Рівненщини – пріоритет. Принаймні про це заявив перший заступник голови Рівненської ОВА.
Ми в роботі, і це позиція голови військової адміністрації Олександра Коваля, Корупція – це пріоритет боротьби під час війни. І ми дуже реагуємо на всі корупційні прояви.
З останніх гучних корупційних скандалів у нас в області викриття масштабної схеми ухилення від мобілізації, пов'язаної із діяльністю МСЕК. Задіяно було двадцять дев'ять осіб. Через ймовірні зловживання від посади відсторонений багаторічний очільник медичної академії Ростислав Сабадишин. По цих випадках остаточних рішень ще немає, а от за даними платформи OpenDataBot, на Рівненщині цього року було винесено сімдесят один вирок за корупційні проступки. За даними тієї ж таки платформи, майже дев'яносто вісім відсотків покарання за корупцію – штраф. Викрити посадовця на брехні може будь-хто. Повідомити про це нескладно.
Ми не вимагаємо конкретних прям там зібраних доказів. Нам звернення просто треба описати, що, наприклад, є державний службовець такий-то, він, а, знаємо, що в декларації не показав квартиру от таку-то, він нею систематично користується цією квартирою, ринкова вартість такої квартири перевищує стільки-то. Все, нам цього достатньо.
Окрім традиційних сфер, де фіксується велика кількість корупційних ризиків, війна породила ще й додаткові. Це корупція під час проходження МСЕК, ВЛК, корупція у ТЦК, а також домовленості та підлаштовані тендери, пов'язані із відбудовою України. Аби боротися із усіма цими проявами, кажуть у НАЗК, потрібна добросовісна робота усіх антикорупційних та правоохоронних структур. Посадовець та депутат має боятися, а не розуміти, що все купується та продається. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.